Я на старім кладовищі лежав. Тиша могильна круг мене співала, тиша могильна співала: засни, щастя то сни. Я бачив, як ти хиливсь додолу, пригнічений своїм важким хрестом. Ти говорив: я втомлений. Так, справді, я дуже втомлений, не мавши сили. Ти говорив так просто і спокійно, щось в голосі тремтіло, мов сльоза, та полиском сухим світились очі, як завжди. І потім довго я дивилася на тебе, тоді, як ми з тобою розлучились, тоді, як тільки образ твій, мій друже, привичувався мені в безсонні ночі. Все голос твій бринів. Я втомлений. Так, справді. Хотіла б я тебе, мов плющ, обняти, так щільно, міцно і закрить од світа. Я не боюсь тобі життя одняти, ти будеш, мов руїна, листом вкрита. Плющ їй дає життя, він обіймає, боронить від негоди стіну голу. Але й руїна стало так тримає товариша, аби не впав додолу. Ти спиш в землі між мертвими квітками, і страшно думати мені про них і про твій сон. Я краще знову крию серпанками ілюзії твій сон, щоб не чіпать страшних містерій смерті. Я досить слухала її прелюдій, вони мені морозили всю кров, вони мене у камінь обертали. Я досить вимовить того не можу, чого мене навчила пісня смерті. Ні, ні, мій друже, спи спокійно, спи. Я не скажу нікому слів таємних. Квіток просив ти, дам тобі їх більше, ніж та ворожа весна дала, весна та люта, що тебе забрала. Я дам живих квіток, зрошу їх кров'ю, і заблищать вони, немов рубіни. Не так, як ті бліді, убогі квіти весни лихої. І не будуть в'януть, і в землю не підуть, і не умруть. І ти знову живеш в вінку живому живих квіток.
Уста говорять, він на віки згинув, а серце каже ні, він не покинув. Так завжди, чи в піснях забути хочу муку, чи хто мені стискає дружню руку, чи любая розмова з ким ведеться, чи поцілунок на устах озветься. Струна бринить лагідною луною. Я тут, я завжди тут, я все з тобою. Чи сон мені склепить помалу вії, покриє очі стомлені від мрії, та крізь важкі ворожі сновиддя я чую голос любого привиддя. Бринить тужливо, з дивною журбою. Я тут, я завжди тут, я все з тобою. Нехай собі минає рік за роком, нехай мій вік уплине за водою. Ти житимеш красою серед квітів, я житиму сльозою серед співів.